Чому не можна проскакувати на червоний сигнал світлофору? Дивимося відео. Mazda C X дев'ять завершує маневр повороту ліворуч, виконує пункт шістнадцять вісім, а саме в обраному напрямку рухається по перехрестю. А Kia K п'ять на заборонений сигнал світлофору, як ми бачимо, в'їжджає в Mazda і відбувається зіткнення. Проблема цього відео: ми не бачимо, який сигнал світлофору був ані в Mazda, ані в Kia. Ось вам додаю відео ракурс з боку руху Kia, щоб ви розуміли, що він бачить. Для того, щоб порахувати, що дійсно в Kia був заборонений сигнал світлофору, адвокат зробив запит на циклограму, порахував, порахував по світлофору для пішоходів, якщо у вас буде, звісно, таке питання. Адвокат Kia заперечував, що тут винуватий саме його клієнт. Одразу кажу, ми справу виграли. Суд прийняв наші докази, суд прийняв нашу позицію та притягнув водія Kia до адмінвідповідальності. І, відповідно, його страхова компанія буде відшкодовувати збитки, завдані Мазді. Друзі, цікава ваша думка щодо цього Д Т П. Пишіть в коментарях.